Твоїх, сила моя.
Вітаю вас, брати та сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Текст для роздумів записаний в першому післанні до Коринтян, шостий розділ, двадцятим віршем. Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Ми більше не належимо собі, тому що куплені дорогою ціною. Апостол Петро говорить про те, що ми куплені не тлінним сріблом або золотом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого ягняти. Ісус Христос став жертвою за нас, за тебе, дорогий друже, за мене. Він прийняв страждання та муки, які були призначені кожному з нас. Він пролив свою невинну кров на Голгофському хресті. І саме це має на увазі апостол Павло, коли говорить, що наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. За нас, людей, була внесена величезна плата. Тому ми стали власністю Господньою. Всякий предмет на землі, який купується людиною, стає її законною власністю, і на той предмет більше ніхто не має права, окрім тієї людини, яка сплатила енну суму грошей. Однак на ту річ, яка була законно придбаною, може полювати злодій, щоб заволодіти тим скарбом. І в злодія є лише один варіант – це викрасти. Для того, щоб викрасти, він повинен підкопати будинок і в той же час очікувати, коли господар втратить пильність. Наша пильність полягає в тому, щоб прославляти нашого Бога в тілі своєму та в дусі своєму. Дух Святий через апостола Павла закликає нас до того, щоб ми прославляли Бога, і він говорить: отож. Тобто, якщо ви куплені, а ви куплені, він це стверджує як факт, ви куплені дорогою ціною, тому, отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Іншими словами, якщо християнин не буде прославляти Бога, то він буде знецінюватися. Його серце стане вразливим, і тоді злодій буде мати доступ до його серця. Як це прославляти Бога в тілі своєму та в дусі своєму?
Для того, щоб прославляти Бога, ми повинні захоплюватися Його силою та величчю, могутністю, яка проявляється в кожному творові Його рук. Твориво рук Господніх, яке нас оточує, допомагає нам бачити Господню велич, Його силу, Його могутність, Його мудрість, Його славу, Його красу. Спостерігаючи за творивом, людина наповнюється безкінечною радістю, її переповнюють емоції, серце її стає захопливим, і вона готова прославляти свого Всевишнього. Вона готова взивати до Нього, вона готова висловлювати Йому свою подяку, честь, поклоніння. Апостол Павло в післанні до Римлян в першому розділі двадцятий та двадцять перший вірш пише такі слова: «Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила божество, думання про твори стає видиме, так що немає їм виправдання, бо пізнавши Бога, не прославили Його, як Бога, і не дякували». Розважайте із захопленням про кожен день, який дарований для вас Богом у ваше розпорядження, тому що цей день він є особливий, і він є по Божій милості дарований вам. Захоплюйтеся природою, яка так дивно і так мудро влаштована нашим Творцем. Роздумуйте над кожним творивом, тому що все, що ви бачите, те, що оточує вас, воно створене нашим Господом, нашим Творцем. Все, що ви можете доторкнутися своїми руками або бачити очима, воно створене нашим всемогутнім Богом. Писання закликає нас, щоб ми розважали про твориво Його рук. Тому що, розважаючи про твориво Його рук, ми зможемо з вами захоплюватися, і наше серце зможе наповнятися ось цією хвалою для того, щоб прославляти нашого Творця. Ставши власністю Божою, через величезну ціну, яка була заплачена за кожного з нас, прославляйте Бога. Дякуйте Богу, захоплюйтеся Його силою та величчю. Нехай ім'я нашого Бога святиться кожен день. Амінь. Давайте помолимося.